Малюків за руки, стежиною, що йшла від букваря, щоб невгасимо сяйвом науки в житті завжди вас кликала зоря.
Кажуть, час летить швидко. Ще зовсім недавно ці маленькі зірочки, що зараз стоятимуть перед вами, з хвилюванням тримались за мамину руку на першому дзвонику. А ви, випускники, зустрічали їх у стінах школи, старші, доросліші, вже впевнені у собі.
І ось сьогодні вони прийшли не за підтримкою, а щоб підтримати вас. Найменші учні школи підготували для вас, дорогі одинадцятикласники, своє щире, дитяче, але дуже важливе вітання. Бо як би не виростали крила за плечима, найтепліші слова від серця до серця. Зустрічайте першокласників!
Аж не вірю, що були ви такі, як ми малі. Мабуть, вже про це забули ваші добрі вчителі. Ми сьогодні завітали, ви не все пам'ятали. Бо хоча б малі і все, розуміємо усе.
Але нам найцікавіше на найстарших подивитися, надзвичайно вони всі і красуні молодці.
Хай усмішка не зникає з лиця, хай мрії ведуть у вас у майбуття. А ми малі вам щастя побажаємо і ще не раз у думці пригадаємо. Віче сіє, любі дуже, Боже, біжко до мети. Ну, а нам ще доведеться ще лише оце пройти. Вам ми хочемо побажати завжди успіхів у житті і про школу пам'ятати, де б не були в майбутті. Хай завжди щастить усюди, хай завжди шанують люди, хай вас доля береже, хай вас ангел стереже. Перший клас усім бажає і здоров'я, і добра, щоб усі були щасливі і не знали горя зла.